Доброго дня, шановні білоцерківці. Сьогодні відбулася сорок четверта сесія Білоцерківської міської ради, на якій були прийняті дуже важливі рішення. Це рішення про придбання майна Білоцерківської теплоелектроцентралі. Це важливе і стратегічне рішення для всієї громади, тому що більше тридцяти років ТЕЦ перебувала в приватній власності, і місто стикалось постійно з проблемами надання теплової енергії саме на масиві Незалежності, бувшому масиві Леваневського. І надзвичайно важливо, що об'єкт критичної інфраструктури міста тепер буде належати саме громаді. І всі рішення по роботі даного підприємства будуть прийматися в цій сесійній залі. Я переконаний, що депутатський корпус, так само як виконавчий комітет, зроблять все можливе і навіть більше для сталого проходження опалювального сезону. На жаль, всі інші варіанти по опаленню даного мікрорайону, вони є в рази дорожчими. Тому, зважаючи на всі за і проти, сьогодні депутати абсолютною більшістю присутніх в залі підтримали дане рішення для наших вояків, які сьогодні захищають нашу державу. Сьогоднішнім рішенням сесії було збільшено об'єм допомоги ще на шістдесят два мільйони. Звичайно, левова частина цих коштів – це для нашої сімдесят другої бригади, а також для інших військових частин, які знаходяться сьогодні в нас в місті. Загалом, тільки за цей рік Білоцерківська міська територіальна громада тільки прямими субвенціями виділила на підтримку Збройних сил України більше чотирьохсот мільйонів гривень. Щодо сьогоднішнього мітингу, я можу зрозуміти людей, враховуючи, можливо, їхню необізнаність. Але Білоцерківська міська рада вміє розставляти пріоритети. Тому з двадцять другого року, так як і в двадцять третьому, першочергово для нас було це допомога Збройним силам України, захист населення. За триста шістдесят п'ять днів ми збудували триста сімдесят укриттів. І сьогодні діти можуть навчатись очно, і ці роботи продовжуються. Так само, як і захистити критичну інфраструктуру, щоб дати можливість людям дати воду, тепло, електроенергію, а все необхідне. І на це були основні націлені, основні витрати коштів. Але ми не можемо ігнорувати ту кількість звернень громадян, яка до нас надходить. Я просто показую Це десятки тисяч звернень від громадян за двадцять другий, за двадцять третій рік, де люди вимагають від міської влади зробити освітлення, зробити дороги, зробити прибудинкові території і так само тротуарні частини, тому що треба забезпечити елементарні речі – доступність. І тільки в останню чергу, по залишковому принципу, коли міська рада має кошти, звичайно, ми сьогодні виконуємо ці роботи на прохання і вимогу наших мешканців. Якщо я можу зрозуміти простих громадян, які прийшли на сьогоднішній мітинг, організованими громадською організацією, то самих організаторів даного дійства я не можу зрозуміти, тому що дванадцятого числа дев'ятого місяця цього року дана організація, е, прислала листа міському голові, який просить відреагувати і звернути увагу на стан покриття в парку Шевченка і відремонтувати. І через сім днів організують мітинг з абсолютно іншими вимогами. І я повторю слова командира нашого зенітно-ракетного полку Вадима Волощука, який сьогодні був присутній на сесії, і сказав, що, перебуваючи на передовій, захищаючи нашу державу, бійці, військові мають бути впевнені, що їхні родини тут перебувають в безпечному і комфортному місті.